Я пливу.
Всім привіт! Приїхали на рибалочку, щука, окунь. На таке озеро. Вітер дуже великий. Ну, зараз будемо пробувати. Може, що сьогодні зловимо. Бо останні рази то нема нічого. Ну, пливемо. Новий спінінг. Будемо зараз тестувати. Jaxon Tennessee A C Spin десять тридцять грам, два десять метрів. Ну, катушка то стара. Будемо пробувати, що.
Щось
Легенький, чітко, класно.
ми пливемо чи ні?
Якщо на топову приманку сьогодні нічого не зловлю, то значить кльову не буде. Є, окунець. О, іди сюди. А ні, щучка маленька. А, гарненька. Тихенько. Гарненька щучка. Маленька, але пойдет. Розловив спінінга, розловив нового мепса, бо це вже, мабуть, четвертий, який я купляю. Як же ж тебе очепити ще? Треба.
Не очеплю так. Ай.
п'ятдесят є.
Я думав, що це окунець. Все-таки ця щучка так легенько взяла. Да це я його запіхнув. Ого. То я і зараз тут порву. От, блін. Таке мале візьме.
Що треба брати?
Але зажувало там. Не витягнув. Ось що наробив. Ай-яй, шкода. Ну, прийдеться забирати таку щучку. Ну, десь п'ятдесят сантиметрів. Шкода, я хотів її відпустити, але як я тут порвав, то поїде вона додому. Коротше, ми там зловили одненьку щучку, більш нічого. А тепер з того озера перепливаємо річкою проти течії в друге озеро. Більше і глибше, але не знаю, чи ми допливемо, бо і місцями мілко і глибоко, але гарно. Але було трошки важко запливти. Багато було трави, комішов. А тут мілко, може ми не пропливемо. І по дорозі бачили щучку, в траві була, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, і були окунці.
Люди.
Штук чотири-п'ять окунців, тут ось мілко. Грибу веслами, бо мотором не виходить. Мілко. Може пішком зараз пойдемо, буде скорий по воді. <laughs> Можна і в ліс сходити. Може давай станемо зараз? В туалет сходимо чи ні?
Не знаю. Я нічого не хочу. Я боюсь, бо я не знаю, що там далі. Ні.
Ну якщо ми сюди залізли, то вже і назад виліземо теж. Гриб.
М.
О, бачиш, окунці втікають.
Да, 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 да.
Спереду, спереду. Стайка. Не окунці.
Ні, то з красними хвостиками.
Плотвичка. Оце.
Ну, це щось.
Плотвичка.
Да.
Плотвичка або щучка. Щучка бореско пішла. Прикольно. Пливемо по, по річці такої маленької, вузької, як на байдарках. Але скільки нам треба буде пливти?
А скільки нам до машини плисти? Дивись, дивись, тут щось там.
Тут не вийде, вже треба зняти весло.
Оттолкнуться тобі від дерева.
Зараз.
Я зараз вийду пішком.
Я ж кажу, що мілко можна буде пішком пливти.
Ну, не везде. Лети. Все, сіли на місце. Не знаю, що ми там купили. А що ти товчеш?
Добре. Хочу вийти.
Я дивись, бо там глибоко.
Ну що?
Лови лодку, бо там глибоко.
Добре, бо хочу оттягнути, бо не можу вирулювати. Закручує вода. Все? О, бачиш, хтось дерева зрізує даже.
Реально, як на байдарках.
Я думаю, ту щуку, що я бачив, щоб туди кинув блісну, то вона, мабуть, її точно взяла.
Знаєш? Це мене, блін, стресує просто. Я дальше не бачу, кстати, рік. Це буде гоночно. А там.
Як допливе, мені буде зайти, як в те озеро?
Да.
Тобі ж так погано тут.
Весло застряло. Ну, проти течії то, блін, не можна.
А ти не думаєш, що якби на тому озері водились е, ці, як це називається?
Що ти говориш?
Судаки? А, судаки. То вони ж через річку і на тому озері були.
Може.
То я думаю, що
О, є, ми вже біля озера, я бачу, дивись направо.
я тільки бачу стрес.
До, ну, спереду дерево лежить, не знаю, як зараз будемо переносити, але справа подивись, бачиш голо? Знаєш, там вода. Озеро.
Може, там холод.
Блін, то треба сюди літом.
Ну так, літом було б веселіше, а зараз не інтересно. Он тут хтось ловить, блін, диви, от черв'яків банк.
Ну, то може отпливла.
Ну, я не знаю, як ми там будемо. Бобер настроїть.
То тут добре течія, слухай, я не можу.
Я ще просто. Тут можна вийти. Ну, як зараз десь бобер вилізе. Все, все.
Ну давай я веслами впрусь.
І що?
Чи добре, давай я перший вийду. Точно тут можу стати.
Тут то да, а далі глибоко, да?
Ого. Ого, дивись, бо ти зараз впливеш, я не знаю, я тебе не зловлю.
То я плюну і піду лісом.
Тихо, але тобі теж треба вийти.
Куда?
Ну як я тебе перетягну по цьому?
А як я там стану?
Ну ось сюди стань.
Там, там глибше.
Ось тут стань, бачиш, скільки тут. Попробуй одною ногою. Вон на палку стань. Я просив, що чоботи вище треба.
Ось палка. Стань на те сміття. Ого, ти зараз води набереш.
Все, я все. Ай, все. Мало води. Все, Ігор, мені це не нравиться.
Ну то бо я як просив чоботи нормально.
Проси.
Ох.
Тут ще й смердять.
Коротше, ми тут припаркувались, але далі ми пливти не будемо. Фух, бо ми ще меншу половину дороги тільки пропливли, а то все проти течії. Тут ось якась лавочка. Тут глибоко, якби можна було б тут вилізти з човном і перенести його сюдою. Туди перенести. Там вон поле. Можна було б сюди перенести і пливсти там, сюдою чи тудою. Там ще вон якийсь знак є біля берези. Але добре тут течія. Хтось таку дорогу зробив. Ми на тому озері плавали там, це ми звідти припливли. Дорога. Вон що тут. Ну нам ще пливсти більш половини дороги, то краще пішки піти з човном, з мотором, з акумулятором по лісу десять хвилин, ніж тут годину пливсти проти течії. Так що якось так. Зараз будемо пливсти назад. Так, ну що, ми пливемо назад. Зараз трошки зніму, покажу. Чуть-чуть, а потім вже будемо в кінці. Покажу ще, як будемо випливати з тих комішов. Ох, як тут закручує, та ти шо. Ого. Ого, закручує, блін, я не можу. <laughs>
А, то тобі не на каяках.
На каяках легше вирулювати. Є риба спереду, дивись, там була риба. Чи не видно?
Не видно. Ну, це було звісно.
Весна була? Ну, якби я задом їхав би, то було б мені б легше.
Тобі треба було сісти там, де я. Ти так не думаєш, ти ж нічого не бачиш спереду.
А що задом я бачив би?
Ні, отут би сів і отак плив. Ну, як на картині.
Ось ми вже потихеньку допливаємо до того озера, де ловили. Назад трошки легше, течія нам допомагає. А я десь тут. А, щуку там я десь бачив далі, ну, в комішах. Все, ти будеш тільки справа, а я зліва, якщо, да?
Я вже нічого не бачу.
Ой, ти так не дергайся, бо я стою.
Ну, ти гриби чи ні?
Да, але я крепко не хочу. Бо тут повороти, щоб нас не закручувало. Куди ти?
Ну, то ж ми ж сюди десь плили, а не туди.
Да?
Типу, ні, ми сюди плили. Завтра.
Тож сядь прямо, що ти робиш? Тож хилиться, мені страшно.
Надо лівою стороною.
Ну так чого ти, ми вже не вліземо, бо у нас там чіпляється.
Все, бляха. Ладно.
Сяду.
Ну, така не туди.
Але тут справа теж комиш.
О,
Фух, ура!
що там у нас? Десь
Ну назад легше, правда? Течія допомагає.
легше, бо ти вже тут пробив дорогу. Де та щука?
Га?
Де та щука сидить?
Та ми вже її пропливли.
Десь тут. Ні, десь тут сиділа.
Тут? То вже і нема. Наче в інтернеті, значить, правду казали, що там течія, там і щука сидить.
Їжа води.
Зараз, значить, тут кинемо груза і покидаємо трошки.
Фу. Ну, сонце заходить.
Тут треба випливти, давай гриби, гриби. Ну тут нема де мотора вкинуть, бо тут трава. Ось ми вже на озері. Але не на тому, що хотіли. Ну ми тут плавали годину назад, півгодини. Подожди, я кину мотор, щоб попливти. Фу, скільки тут говна всякого. Стільки мішов. Пусти треба. Десь так. А.
Ось старий помост чийсь.
Ну я бачу. То що, кинем тут десь груза?
Ну давай, але дивись. Там кущі, там андровина плаває. На цю весло. Тут стільки говна. Грязно тепер. Я хочу вообще чаю попити. Фух, стресував мене.
Не так.
Коротше, риба вже не бачить. Рибу.
Все, вже вечір. Ми вже зараз пливемо додому. Ось така була рибалка, одна щучка. Поплавали по річці. Вже темно стає. Зараз будемо додому. Така була коротка рибалочка. Хто додивився відео до кінця, то дякую. Хай щастить. Все, бувайте здорові.